Інженери створюють біоелектронні гідрогелі для моніторингу активності в організмі. Майбутнє біомоніторингу, гнучкі електроди з гідрогелів і перспективи кібернетичної інтеграції. Сучасна медицина стрімко рухається до персоналізованого підходу, коли моніторинг стану організму в режимі реального часу стає ключовим елементом діагностики та лікування. Однак традиційні пристрої для носіння та імплантації, які використовуються для цього, часто мають низку недоліків: жорсткість, необхідність хірургічного втручання для імплантації та потенційна токсичність матеріалів. Розробка біоелектронних гідрогелів, про яку повідомили інженери Вашингтонського університету в Сент-Луїсі, являє собою прорив, який відкриває двері абсолютно новому поколінню систем біомоніторингу, які будуть набагато безпечнішими, гнучкішими та інтегрованими з біологічними тканинами. Мене завжди захоплювала перспектива створення інтерфейсів мозок-комп'ютер та інших форм кібернетичної інтеграції, але я зрозумів, що для реалізації цих ідей нам потрібні матеріали, які могли б взаємодіяти з біологічними системами на мікроскопічному рівні. Традиційні електронні компоненти зазвичай занадто жорсткі та несумісні з біологічною тканиною, що призводить до запалення та інших побічних реакцій. Ось чому розробка гнучких і біосумісних матеріалів, таких як ці гранульовані гідрогелі, здається мені таким важливим кроком вперед. Що таке гранульовані гідрогелі і чому вони такі перспективні? Ця інновація заснована на концепції гранульованих гідрогелів, мікроскопічних частинок, що складаються з електропровідного полімеру ПДОУТ, ПСС. На відміну від традиційних гідрогелів, ці частинки не утворюють суцільну масу, а залишаються відносно незалежними одна від одної. Це дозволяє їм мати унікальні властивості. Гнучкість і адаптивність: завдяки непостійним зв'язкам між частинками, матеріал може текти як рідина, коли прикладається сила, що дозволяє його впорскувати через голки або екструдувати. Після того, як сила припиняється, частинки відновлюють свої зв'язки і знову стають пастоподібними. Ця здатність адаптуватися до форми дозволяє створювати індивідуальні електроди, які ідеально відповідають топографії поверхні. Біологічна сумісність: гідрогелі, як правило, добре переносяться біологічними тканинами, знижуючи ризик запалення та відторгнення. Пористість: порожній простір між частинками створює мікроскопічну пористість, що дозволяє взаємодіяти з клітинами та тканинами на клітинному рівні. Простота виготовлення: процес створення цих частинок, подібний до приготування заправки для салату, відносно простий і масштабований, що робить їх комерціалізацію більш імовірною. Експеримент із сараною – перші кроки до реального застосування. Експеримент із сараною, проведений у лабораторії професора Барані Рамана, демонструє потенціал цих матеріалів для моніторингу біологічної активності.
Розміщення невеликих згустків частинок на кінчиках антен сарани дозволило виміряти місцеві потенціали поля, пов'язані з нюхом комах. Хоча цей експеримент може здатися специфічним, він ілюструє можливість використання цих гідрогелів для вимірювання різних типів біологічних сигналів, таких як нейронна активність, вимірювання електричної активності нейронів для діагностики неврологічних захворювань або розробки інтерфейсів мозок-комп'ютер. М'язова активність, моніторинг функції м'язів для реабілітації після травми або для лікування протезів. Серцева діяльність, неінвазивний моніторинг ЧСС та інших параметрів серцевої діяльності. Хімічний склад тканин, вимірювання концентрації різних хімічних речовин у тканинах для діагностики захворювань. Перспективи та потенційне застосування. Я бачу кілька ключових напрямків розвитку та застосування цих біоелектронних гідрогелів. Персоналізовані електроди для моніторингу здоров'я, можливість створювати індивідуальні електроди, які ідеально підходять до форми тіла, відкриває можливість неінвазивного моніторингу різних параметрів здоров'я. Уявіть собі розумний одяг, який постійно стежить за вашим станом і попереджає про можливі проблеми. Датчики впорскування, можливість вводити гідрогелі через голку дає можливість створювати ін'єкційні датчики, здатні відстежувати стан тканин протягом тривалого часу. Це може бути корисно для моніторингу ефективності ліків або діагностики захворювань на ранніх стадіях. Кібернетичні протези та імплантати. Гідрогелі можна використовувати для створення більш досконалих кібернетичних протезів і імплантатів, які більш природно інтегруються в біологічні тканини. Тканинна інженерія. Гідрогелі можуть служити основою для тканинної інженерії, дозволяючи створювати нові тканини та органи. Управління ліками. Інкапсуляція препаратів у гідрогель дозволить контролювати їх вивільнення, що призведе до більш ефективного та безпечного лікування. Виклики та обмеження. Незважаючи на величезний потенціал, розробка та впровадження біоелектронних гідрогелів пов'язана з низкою проблем. Довговічність. Необхідно забезпечити стійкість гідрогелів у біологічному середовищі, щоб вони могли функціонувати тривалий час. Біологічна сумісність, хоча гідрогелі, як правило, біосумісні, їх вплив на біологічні тканини в різних умовах потребує ретельного вивчення. Виробництво. Існує потреба в розробці масштабованих і економічно ефективних методів виробництва гідрогелів. Регуляторні питання. Впровадження нових біомедичних пристроїв потребує схвалення регуляторних органів, що може зайняти багато часу та ресурсів. Безпека. Необхідно ретельно оцінити безпеку гідрогелів, щоб переконатися, що вони не викликають небажаних ефектів.
Висновок: майбутнє біомоніторингу настало. Розробка біоелектронних гідрогелів є важливим кроком до створення більш досконалих і інтегрованих біомедичних пристроїв. Ці матеріали мають унікальні властивості, які дозволяють їм взаємодіяти з біологічними тканинами на мікроскопічному рівні. Незважаючи на низку проблем, я впевнений, що біоелектронні гідрогелі відіграватимуть важливу роль у майбутньому біомоніторингу та кібернетичної інтеграції, відкриваючи нові можливості для діагностики, лікування та покращення якості життя. У найближчі роки ми, ймовірно, побачимо все більше і більше застосувань цих матеріалів у різних галузях медицини та за її межами. Ця технологія є яскравим прикладом того, як інновації в матеріалознавстві можуть призвести до прориву в охороні здоров'я.